Включився, диви, засвітилося все, все працює. Дивіться, тут в нас акумулятор, це новий скутер абсолютно. Акумулятори тут кислотні, ті всі заводські дешеві, ми все повикидали. Встановили тут 25 ампер, літієвий акумулятор, оригінальний від BMW. Поставили сюди БМС-очку плата, вона показує, тут індикатор вивели, потім датчики температури, тут два штучки йдуть, ось два датчика, запхали сюди, прямо в акумулятор. І з телефону QR-код скануєте, ви з телефону підключаєтесь до акумулятора.
Давай так. Я думаю, це буде розвал. Давай так по перевагах.
Це просто розвал.
Літій, 10 років срок служби.
10 років срок служби і не за всі гроші. Дивись, включаємо.
Просадки немає.
Опа, третя. І третя швидкість, дивіться, скутер поїхав, 73.
73 кілометри.
Просадочок немає, запас ходу збільшився, сам ресурс акумулятора на 10 років розрахований. Це акумулятори з автомобілів після аварії, свіженькі акумулятори. Вони всі, ви якщо купуєте, ви можете подивитися заряд кожної баночки.
Ну, звичайно, буде додаток і буде приємна ціна людям, правда?
По акумулятору тут просадка, звісно, він вже був, використовувався цей акумулятор, але десь на 5, так от 5-10% максимум він вже використаний. Але на 90% він ще просто на ньому можна їздити і їздити. Вже були тестування, перші тестування. Зараз ми будемо проводити прям тестування на відео, то все знімати, бо ми так пробували для себе робили, і зараз то будемо пускати в продаж, бо такі акумулятори з'явилися зараз в наявності. Тому не за всі гроші світу, тут 800 Вт, виходить у нас десь в районі 35 тисяч гривень. Ось такий скутер. Просто ціна.
25 ампер, повторююсь.
Тут такого немає ніде. Бо дивіться, ніхто такого не робить.
І що, скажемо ще людям притравочку?
Гля. Він просто дурний. Він...
Максимальний ампераж, який в нас буде?
Ампераж 60 ампер.
60 ампер. Тобто людина зможе проїжджати на літії на 60 ампер 120 кілометрів, правда?
Літія.
Десь так, може навіть і більше.
Та ви можете собі придбати скутер за ціною приблизно 50 тисяч, це орієнтовну ціну кажу, щоб він їхав швидко, більше ніж 50 кілометрів. От дивіться, ціна в районі 50 тисяч, а у вас буде електроскутер з запасом ходу 100 кілометрів орієнтовно, 100 плюс. Просто уявіть собі ці цифри. І за 50 тисяч.
Все, пишіть, чи вам таке цікаво, і будемо робити щось таке.
Такого взагалі на ринку немає. І це автомобільний оригінальний акумулятор літієвий, там самі дорогі стоять. Подивіться на ту БМС-ку, ну тут все максимально дороге. Тут якщо подивитися навіть по дротикам, поглянь, от оригінальний дріт, який йде. <laughs> Подивіться, фішки от автомобільні які, все наскільки якісно.
І він буде зйомний акумулятор, правильно?
Так, там фішки дві достали, зняли.